Ще раз добренького деньочка. Дивіться, положила сюди землі, посипала прямо так от мікоризою. Це я показую вам, це я сажу для себе горщик, але показую тим, хто в мене купують. Посипаю мікоризою. Тепер, дивіться, беру ще таку от зверху по корінчиках також. Так кожному я відправляю, кожному я так відправляю, щоб були хороші саджанці, чи як їх назвати. От, квіточки, щоб потім були, ставте їх на західну частину, там, де вікно, там на вікно, де заходить сонечко, і вони вам будуть гарненько рости. Он дивіться, що в мене тут робиться. Бачите, скільки черенків? О, море, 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 море. Там є такі, що ще будуть цвісти, але такого кольору я вам ще не показувала, просто пізніше хай зацвітуть. Всім гарненького дня, всім всього найкращого.